Новинка: цифрове піаніно NUX N P K двадцять у білому кольорі.
В новій моделі посередині розташований кольоровий екран, з якого легко зчитується інформація. Для того, щоб пожвавити звучання, в інструменті передбачений відмінний процесор ефектів з компресією, реверберацією, хорусом, ділеєм та дев'ятисмуговим еквалайзером. Додавання секції еквалайзера з трьома регуляторами низьких, середніх та високих частот, які керуються додатковими смугами, що відображаються на екрані, додало можливість налаштувати звучання не тільки під себе, але й під майданчик, на якому ви граєте. Максимальна поліфонія сто вісімдесят дев'ять та покращений молоточковий механізм, що дає більше природнішого звуку. Також в комплект входить педаль Sustain. Додатково з'явилася можливість підключати мікрофон та вбудований модуль Bluetooth для підключення телефону.
Також додатково до комплекту входить фірмова серветка та наклейка NUX.